Та ну куди ж ти, блядь? Блядь, та де воно? Моїм нервам буде пизда просто. Ніхуя не накопав. Ну дивись, блядь, ти хочеш висипати, а ця мишка в тебе їбеться в руках, це пізда. Скажу вам чесно, ну його нахуй цей екскаватор. Я тут просто копав, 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 копав. Ніхуя не накопав. Коротше, не виходить в мене їм копати. Ну просто треш. Коротше, з цього ковша все розлітається просто в єбеня. Ну неможливо просто нічого їм копати, тому зараз будемо брати кредит. Коротше, не можу я нічого з ним зробити. Ще на п'ятсот тисяч беремо кредит, поки що цього продавати не будемо. Ну, сенсу я не бачу, так як він дешево буде проданий. Ну і нахер цей екскаватор візьмемо, ось такий за чотириста шістдесят, звісно ж, ми будемо брати по максимуму. Давай подивимося, що тут ще є.
Е, різного катки, це все. Блін. Ковші можна різні брати. Оцю буду установку. Але тут двадцять сім level, я поки що піпіський малий для того, щоб таке потягнути. Скільки тут у нас? шість з половиною кубів, тут п'ять кубів. Ціна, в принципі, на соточку більша. Ну, ладно, ми... Ми не шукаємо легких шляхів, а, тому купуємо. А, я, а як... Ага, мені, напевно, треба також стати ось таким чином, відкрити карту і взяти, щоб його заспавнити. Да.
О, да, о, да, так, да. А я оце все хочу ці лопати, це все хавно. Воно мені тут не потрібне. Опачки, оце буде зовсім інша тема. Зараз попробуємо десь набрати трохи гівна землі. А, ні, почекай, мені тут треба розібрати те, що я тут вже, блін, начудив. Інакше воно не буде в мене так, як треба працювати. Так, десь будемо зараз тут копати неподалік. Блін, слухай, а він буксує взагалі-то, оце так він стартує. Ух, ніхрена собі він закопується. Так, обережно, тепер саме головне, обережно мені буде від'їхати. Це, напевно, навіть далеко поїхав. Бо це ж мені треба буде ще все возити, блін. Але зараз подивимося, скільки ми зможемо довести таким чином. От зараз сорок дві тисячі у нас є долярів. Нам треба буде заробити хоча б трохи. А ну-ка. Слухай, ну в ковші доволі непогано то все тримається. Не рахуючи того, що я дебіл тут нагорнув, мені зараз треба буде тут оцю землю всю прибрати. Пробуємо розвантажити. Так, попадаємо чи ні? Ні, трохи треба ближче під'їхати. А, чекай, а кнопки ці працюють? Ні, ці кнопки не працюють. Я не бачу. А так... А, а скільки ми зробили, я так і не поняв. Я прошляпив цей момент знову ж таки. Коротше, вся складність в тому, що тут все через грьобаний shift треба робити. Типу, ти от... Та ну куди ж ти, блядь, вже копаєш? А, через shift треба, коротше, нажимати, щоб тут опускати ці ковши, піднімати їх і так далі. Це, блядь, ну піздець як незручно. Диви, воно, блядь, там насипалося знову. Я його хотів прибрати, він насипався.
І оця така херота тут відбувається. Вроді би все прикольно придумано, типу, що можна так робити, но от в керуванні вони, блядь, явно тут віддали маху. Ну дивись, блядь, ти хочеш висипати, а ця мишка в тебе їбеться в руках, як я не знаю хто. Їй ж рівно, блядь, не можна провести. Є, блядь, воно по конченому треба геймпад купувати для цього гри. Це пізда. Моїм нервам буде пізда просто, я вам чесно кажу. Треба теж, коротше, це все на клаву робити, бо це піздець. Кар'єр я тут нарив, звісно, доволі великий. Да. Але бабла заробити в мене так і не вийшло, тому що я вже було продав і екскаватора, який я було купив. І, здається, я допустив глобальну, глобальну помилку. А яку? Зараз я розповім. Е, коротше, це все нахрен треба демонтувати, тому що все це без толку. Е, за кадром я вже трішки навіть прийшов все ж таки навчання, так як я тут просто возив, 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 а гроші в мене залишаються на одному місці, тому що один ковш це приблизно до двохсот доларів. І в мене знімається там десь по двісті доларів за кредити і все інше. І за рахунок цього я нічого зробити не можу. Тому, якби, да, є така проблемка, що в мене взагалі нічого не вийшло заробити. Але я проходив навчання, і тому в мене є одна темка. Якщо я не помиляюсь, мені потрібно купити ось таку фіговину. І мені потрібно купити... Блять, та де воно? Лоток, в який я буду... Ось він, ось він, конвейер е, звичайний. Ну, типу, на чотири є. От, ось такий мені потрібно конвейер взяти. Всього-навсього одинадцять тисяч доларів це буде, але ми хоча б зараз можемо з тобою почати заробляти. сто тисяч кредиту, тут просто, я не знаю, відсотки якісь сім відсотків, але вони дуже швидко набігають. Це просто треш. Я тут просто не встигаю нічого робити, як я вже повинен постійно, блін, за щось комусь платити. До речі, давай, знаєш, що ми ще з тобою візьмемо? Ми візьмемо з тобою таких поддонів трохи. Можна було б... А, до речі, ми можемо самі навіть не робити. Знаєш як? А я тобі зараз розкажу. А я тобі зараз покажу чотири позиції. Е, блін, це треба магазин купувати, щоб там це все взяти. Ні-ні-ні-ні-ні, напевно тоді... А може тут є воно, ні? Коротше, тут має бути такий верстак, а у верстаку я можу робити. А верстак, напевно, я можу купити лише хіба що да. Верстак це потрібно купувати тут магазин, і з магазину вже це все брати. Тому, ладно, купимо простіше е- парочку. Та давай вже на десять тисяч закупимо.
Сподіваюся, не дарма. Чесно, дуже сподіваюся, що не дарма. Я просто що хочу вирівняти. Я хочу тут собі зробити десь от в цій стороні, зробити платформу зараз, до якої я буду банально все прив'язувати. Так, чекай, а я хочу розвернути. Якого ляда я так не можу поставити, як я хочу. Ну ладно, тоді хоча поки що попробуємо візуально, як це буде виглядати. От таким чином, хоча б приблизно поставити. І тоді ми ставимо ось тебе. А тебе нам треба з прив'язкою ставити. Ось таким чином. Отак оце має виглядати. Тобто сюди я буду викидати ресурси. Ці ресурси будуть потрапляти уже ось в цей бункер. І з бункера я вже зможу вибирати ті ресурси, які мені потрібно. Поки що це ось так буде виглядати, не зовсім красиво. Можливо, ми потім землі туди підсипемо. Але ще перед цим всім, перед тим, як ми зараз почнемо працювати, мені треба розмістити... Отут цього разу так точно. О, дивись, бачиш, воно навіть тут підв'язується, блін, так як потрібно. Ось таким чином. Оце те, що я було хотів зробити ще відразу. Отак от. І, можливо, отак навіть зробимо. О! От сюди я буду привозити і закидати, блін, ресурси. Зараз спробуємо трошки попрацювати, подивимося, що у нас з цього вийде. Тому що тут я просто замахався. П'ять ковшів я привіз. Це приблизно по старих цінах було би, ну, до тисячі доларів, не більше того. Зараз попробуємо якось це все продавати. Беремо весь цей, це все собі в інвентар. Я не знаю, скільки це може коштувати, що у нас тут глина, коротше, і грязь, і все, десять кілограмів, десять кілограмів. Тепер ми йдемо в магазин продавати це все. Продавати sell, buy, і що це у нас буде? Якщо ми це все попробуємо продати, це скільки вийде? Чекай, а я можу тут якось все поставити максимум? Було сорок одна, так, а тут сорок, по сорок два долари ми продаємо сорок два. Блять, я не порахував, скільки вийшло. <laughs> А як так я міг провафлити цей момент? То ти мені скажи. Ну, якого хріна так вийшло?
Ладно, зараз попробуємо з одного ковша тоді провірити, скільки це вийде. Треба запам'ятати цього разу цифру. Я думав, що там воно мені хоча б якось напише, скільки в плюс я пішов, а не просто воно мені додасть до рахунку і все. Вся ця глина туди падає, вся ця грязь. сорок дві тисячі. А я можу якось зразу звідси переходити в, в продаж? Ні, мені треба це обов'язково взяти собі в руки. Блін, в мене стільки всякого хламу, я не знаю, куди це все дівати. А не можна тут зразу продавати, шкода. Ну да ладно. У мене зараз є сорок дві тисячі триста. Я можу тут, а, ну, шістдесят сім, да? сорок, сорок дві триста. Ну, на сто доларів. Не густо. Блін, я думав, що буде більше. Ну ладно, зараз трохи попрацюю. Подивлюся, що в мене вийде. Я, чесно, трохи розчарований. Я сподівався, що я зараз тут почну, блін, мільйони мільярдів заробляти, а щось воно ні хрена. Викопав я тут ще хуєву тучі землі, але я таки не зміг нічого зробити. Думаю, а попробую я взяти кірку і отута копнути. І знаєш, що тут копається? А тут копається бляха-муха вугілля. І якщо подивитися на його ціну, воно просто дорожче. Зараз тобі покажу до прикладу. От вугілля, блін, коштує, получається, одиниця, да? От одиниця дев'ять баксів. А курва, звичайний там каміння продається по одному долару. Тобто в дев'ять разів, мать його, в дев'ять разів я можу більше заробляти. Тобто я раніше заробляв там по двісті доларів, а можу тисячу вісімсот. Тому буду зараз рити, рити отут, а починати копати, розкопувати оцей, е, ці місця і там, де плями, я так розумію, тут буде вугілля знаходитись. Тому плани дещо помінялися, та розкопка закидається на певний час, а буду рити я тамо. Є трішки вугілля, відразу а, це все забираємо. Ходімо, зразу попробуємо це все продати. На дев'ятсот доларів. На дев'ятсот, курва, мать його, доларів. Тут в мене є. Даже більш, напевно. На тисячу сімсот! О, це вже зовсім другий компот.
На п'ятсот тут продали. І на тисячу триста, йолки ти моталки, так це, це... Та це все, це бомба. Це просто в рази мені буде швидше все. Мені треба ще купити такий один склад, туди буду складати всі свої непотрібні речі. Ну, якби все, треба починати тут розкопувати, переставляти це буде поближче. Вже трішки викопав міні-кар'єрчик. Звісно, не такий великий, як з іншої сторони, в мене вже був викопаний раніше. Але все ж таки. Плюс в мене вже потихеньку закінчується пальне. А як хто пам'ятає, хто не перематував, той бачив, що я тут було демонтував нашу бочку. Блін, ну скільки ще тут було землі вибрав? Це трендець. Давай для порівняння подивимося, скільки в мене тут вибрано землі. Ну тут взагалі трішки, зовсім трішки вибрано. Плюс в мене отут дуже погано проїжджати, тому я хочу зараз взяти лопату. І лопатою трішки буде це все діло підрівняти. Сподіваюся, воно буде краще мені їздити. А ну-ка, да, дивись, воно потрошки вирівнює. Можливо, хоча б не буде так його кидати, тому що я вже пробую їхати, а мене просто кидає, ну, я не знаю навіть яку а, аналогію вам навести для того, щоб ви зрозуміли, наскільки то є незручно. Коротше, як, як, як тузік тряпку тріпає, наприклад, чи як на вітрі, коротше, щось його отако розкидує. От. Ну, одним словом, абсолютно незручно. Плюс отут у мене взагалі є такий горб, я на нього доволі часто наїжджаю, і мені теж буває незручно таке відчуття, що ось-ось і перекинуся, тому чуть-чуть підрівняємо. Так, і саме що цікаве, зараз подивитися, скільки в нас вже є по бюджету. Ще дев'ятсот? дев'ятсот ми назбирали? Серйозно? А ну давай подивимося, що ж це буде по грошах. І вісім тисяч на секундочку. І тут всього-навсього на двісті дев'яносто три. Але бляха-муха, то ж на вісім тисяч. І в мене вже сорок п'ять, тобто я десь в плюс пішов на п'ять тисяч. То я хоча б вже в плюси починаю виходити, йо-майо. А до цього я лише в нулі виходив, там десь приблизно було всього п'ятсот доларів заробив. Тому зараз, можливо, навіть трішки переставлю, зроблю, щоб поближче мені було їздити, бо дещо далеко і незручно. Ну, я багато часу на то витрачаю, тому зараз демонтую це все і переставлюся. Все зайве я вивантажив, переставився, зараз підійдуть лише заправлюсь. До речі, перекрив таким чином а, проріз, а, цю яму, щоб туди випадково було б не впасти мені на екскаваторі, бо я ще той водій, я можу таке учворити. В ідеалі цю мою цю установку, яка буде, її потрібно було б занурити в землю, тобто ви прокопати траншею, і тоді уже б там щось Вивантажити. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Мені зараз головне не поцарапати сильно, не поламати. Не поламати все своє устаткування. Побачимо, скільки у нас часу вийде, щоб віддати всі кредити. Основна ціль зараз в мене перекрити, вже закрити всі кредити. А там буде вже далі простіше, тому що на даний момент в мене, ну, під'їдає, під'їдає це все діло. Мені треба десь зробити хоча б тисяч шістдесят, і я зможу тоді по п'ятдесят тисяч там віддавати. У мене, здається, боргу приблизно на сто тисяч. Уже в мене є шанси, бо я вже було починав думати, що я роблю не так, можливо, десь я звернув не в тому напрямку і так далі. Хоча от зараз як є вугілля, то вже жити мені стане дещо простіше. А у мене на сьогодні все. Хто додивився до даного моменту, знайте, ви найкращі. А ще будете найкращі, якщо залишите щось в коментарях, щоб я знав, хто додивлюється до даного моменту. І не забудьте підписатися на канал, поставити подбайку. Все, я побіг. Пока-пока.